Продовжуємо говорити про вуглеводи. Ви ж тільки нічого не приплутайте, тому що є корисні вуглеводи, а є дуже шкідливі вуглеводи. І я вам зараз дам перелік шкідливих вуглеводів, які хай краще і до рота вам не потрапляють, тому що вони, оці рафіновані вуглеводи, вони очищені, а це означає, що в них немає клітковини, мінералів, вітамінів. Ну, тобто ви їсте мертву їжу. Да ладно мертву, вона для вас просто шкідлива. Перше, це білий хліб та білі булочки. Розумієш, що смачно, розумієш, так з масличком, з молочком. Ну це шкодить вашому здоров'ю. Другий момент — це цукерки та шоколад. Ми вже говорили з вами неодноразово, що шоколад 75-80% він вже є корисний, а все, що менше, особливо коли відсотки не пишуть, взагалі навіть і не пробуйте його. До речі, від шоколада, від цукерок, від всіх цих солодощів залежність утворюється. Тому не дивуйтесь, що вам так хочеться цієї гидоти. Третя категорія шкідливих вуглеводів, де ми маємо, це газовані напої. Це такий удар, а крім всього того, по вашій підшлунковій, що краще пити чайок та чисту водичку. Водичку треба пити тепло, нагадую. Четверта. Солодкі пластівці, не менша гидота, хоча наче щось нейтральне діткам купують, це також шкідливі вуглеводи. Далі білий рис. Це швидка глюкоза, що є некорисна для нашого організму. А так, а якщо рис хочеться, так ви купуйте не шліфований рис, і там буде купа всього корисного. Всі види фастфудів. Ну, якщо іноді, як говорить мій друг, раз в житті можна і отруїтись. Ну, якщо іноді, то да. Якщо ви частенько туди захажуєте, це дуже шкодить вашому здоров'ю. Ну і врешті-решт кондитерка, яка містить в собі всілякі маргарини, там емульгатори, бензонатори, взагалі всі хімічні продукти. Тому, будь ласка, уникайте шкідливих вуглеводів.